Е, Ну, нам спершу це у нас було виділення приміщення, після того, як нам вже виділили на замовлення управління капітального будівництва, вони розробили проект. Потім вони передали нам цей проект, і вже в нас якби всі документи поставили питання саме будівництва. І багато є різних згод, які потрібно отримати, різних висновків. І ми на всіх цих етапах деякі ми вже отримали. Ми отримали від Міністерства культури та стратегічних комунікацій в Києві на проведення робіт висновок позитивний. І від нашого теж департаменту культури ми отримали також висновок, він також позитивний.
Ну, це в зв'язку з тим, що ми зараз в ЮНЕСКО, то потрібно узгоджувати.
Да, да, в зоні узгоджувати, чи не буде порушення будівлі. От. І в нас от поставили питання, що потрібно через передати, ну, дати нам згоду на проведення капітального будівництва. І як, ну, так, щоб коротко.
Угу. Ну так, саме тому, в принципі, це таке десь в якомусь мірі технічне питання, тому що ми розуміємо, що ми вже йдемо цим шляхом і вирішили давно, що той центр, ну, повинен бути, тому що він дійсно для громади потрібен. Ми ще раз е, кажемо, що сама ця ситуація з'явилася у нас після якраз одного молодіжного форуму, коли ми питали у молодіжі, у громадських організацій, молоді, е, питали їх, які у вас потреби, і одним із самих нагальних потреб вони казали, що вам потрібно місце для спілкування, тобто для проведення якихось своїх заходів, ну і багато чого. І саме тому ми знаємо, що в декількох місцях, містах нашого, нашої країни вже появились такі хаби, зокрема в Києві, і вони так дуже успішно працюють. Ситуація така, що там декілька приміщень, які можна замовити будь-якої громадської організації на дві-три години для проведення будь-якого заходу. І це абсолютно безкоштовно. І от таким відкритим, скажімо так, шляхом можна зарезервувати це місто і працювати. Тому що ви знаєте, що отримувати самостійно кожній організації якось, ну, це дуже коштовно. Да, ну, по-перше, нам закон заборонив нам робити це безкоштовно, надавати приміщення громадським організаціям, треба сплачувати оренду, крім того, треба ще комунальні послуги сплачувати, тому це навантаження дуже велике, яке, ну, майже там на грань існування ставить багато організацій. І тому таке питання, і ми взяли до уваги, знайшли приміщення, Залучили наших, ну, проєктантів, якраз теж які з, з, молодіж, з молодіжного середовища, це з інженерної академії і деякі такі приватні наші архітектори. І зробили так, що він такий, ну, має бути дуже інтересно, крім того, що буде, як ми казали, вже декілька таких, як мітінг-румів для проведення, ну, в разному форматі, ще буде декілька кабінетів, ми запланували різного напрямку, наприклад, там музичні, наприклад, там хореографічні, де можна там танцювати, щось таке, і ну, там десь от такі, і кажу, музичні це буде такі, де як студія, де можна записати якісь пісні, ну, скажімо так, для молоді, і таке, ну, що те, що цікаво зараз. І я сподіваюся, що це в нас вийде, і дуже радую, що нас вже підтримали міжнародні спонсори, да, і вже виділили гранти на обладнання. Тобто у них є своя ситуація на будівництво самому вони не можуть, а на обладнання, на все. Тобто наше завдання залишитись побудувати. І я кажу, що ми з вами на одній з сесій голосували за виділення грошей на початок будівництва, а зараз таке технічне питання, щоб надати згоду саме комунальній установі, щоб вона дала рішення, надавала згоду на проведення таких робіт. Якщо немає більше, да, ще є питання, колеги? Немає?
Я розумію, що зараз більше технічне питання, це, а я думаю, що це не буде проблемою. Я б хотіла просто дізнатись стосовно цієї ситуації, що виділили частину за рахунок грантових коштів. Хотіла дізнатися, яка з ними ситуація, тобто вони будуть якраз на виділення, на закупівлю обладнання витрачатись, чи вони також підуть на будівництво, на ремонт. От яка от ситуація по грошах, що, що у нас з грошима тут? Да, з, з грантами, да, і яка частина там у нас відповідно там, може нові, новий якийсь грант, ще один зараз в процесі.
Угу. Ну, дивіться, ми вже, е, ну, ні, поки у нас є один грант, який ми виграли, ми отримали вже перший транш від них. Другий транш, воно очікується тоді, коли вже будуть перші, ну, якісь кроки, тому що зараз, ну, ніякого... Перший транш, у нас там три, у нас загальна сума сто п'ятдесят тисяч доларів, і половина цієї суми ми отримали.
Тисячу
Вони є у нас на рахунку, чекаємо, коли ми вже можемо будемо приступити до ремонту. От і пізніше буде наступний транш. Це буде не тільки на меблі, це також будуть, вони дають кошти і на певні ремонти.
Ага.
Там просто є перелік, на що їхні кошти, да, на що конкретно і на що вже місцеві кошти.
Угу.
Дякую. Тоді, колеги, якщо немає питань, я е, ставлю на голосування нашої комісії про е, питання про внесення на розгляд Одеської міської ради проекту рішення про надання згоди комунальній установі Одеський муніципальний молодіжний центр на проведення робіт з капітального ремонту приміщень комунальної власності територіальної громади міста Одеса за адресою місто Одеса, вулиця Успенська, вісімдесят три вісімдесят п'ять. Хто за це, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Все тоді, пані Наталя, пані Юлія, да, ми вам дякуємо. Бажаємо вам плідної праці. Да, давайте будемо крок за кроком рухатися, щоб здійснити, втілити цю мету у життя. Дякую. Давайте і дуже стисло, і я розумію, швиденько ми попрацюємо. В нас є питання, які департамент освіти виносить на виконком, а потім вони вже прийдуть на нашу сесію. Тому от ми дякуємо департаменту освіти, то, що ви заблаговременно, заздалегідь, заздалегідь нас проінформували про це. І е, це питання буде на виконком, який буде двадцять восьмого, двадцять восьмого серпня, і потім вже в вересні вийдуть на наш. Питання, да, прошу, Ірина Євгенівна, будь ласка.
Дякую. Шановні депутати, шановні присутні, Департаментом освіти представлено шість проєктів. Всі вони пов'язані з про затвердження статутів різних закладів освіти. Перший проєкт – це статут Одеського міжшкільного ресурсного центру один Одеської міської ради у новій редакції. Необхідно було уточнити місце знаходження даного ресурсного центру, тому вулиця Ільфа і Петрова змінена назву на вулицю Сім'ї Клода. Все, більше інших не, немає. Так. Наступне – це зміна найменування Одеської спеціалізованої школи тридцять два Одеської міської ради Одеської області та затвердження статуту закладу у новій редакції. У нас остання школа, яка залишилася на даний час відповідно до чинного законодавства України, вона може бути або ліцеєм, або гімназією, або початковою школою. Таким чином, школа тридцять два, загальноосвітня спеціалізована школа, буде ліцеєм тридцять два. Буде гімназія ланка, п'ятий дев'ятий класи, і ліцей це десятий, одинадцятий і дванадцятий класи. Тому статут затверджений і підготовлений відповідно в плану формування мережі закладів освіти. Наступне, проект рішення Одеської міської ради про затвердження статутів закладів загальної середньої освіти комунальної власності територіальних громад міста Одеси у новій редакції. Ми представили заклади загальної середньої освіти п'ятнадцять, з них зміна найменування вулиці, перейменування, тому нам потрібно було привести в чинне законодавство України.
Наступний заклад – Одеський дитячий садок сорок п'ять Одеської міської ради. Також змінена на провулок Гетьмана Петра Дорошенка. Нам потрібна була не тільки зміна найменування вулиць, а також переглянути і інші законодавчі е, документи стосовно закону України про дошкільну освіту, дошкільну освіту, але ж е, саме головне – це зміна найменування. Наступне. Внесення на розгляд Одеської міської ради проекту рішення про затвердження статуту Одеського закладу дошкільної освіти «Ясла садок сто шістдесят п'ять» Одеської міської ради. Також змінено найменування, тобто розташування даного дитячого садочку, інші адреси.
Адреса, адреса змінюється у зв'язку з перейменуванням вулиці.
Да, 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 да.
Да, дякую.
Угу. Так, ми вносимо, да, з метою уточнення його місця знаходження. Про затвердження статутів закладів дошкільної освіти комунальної власності територіальної громади міста Одеси у новій редакції. чотирнадцять закладів дошкільної освіти, кожен із них має свій статут, але ж найменування вулиць у нас змінено. Є перейменування в чотирнадцять закладів дошкільної освіти. Прошу підтримати наші проекти.
Ну, ще раз нагадую, колеги, що зараз їх буде виносити виконком, ну, на виконком, департамент освіти виносить, виконком проголосує і вже виконком буде виносити на вересневу сесію. Тобто ми зараз з вами не будемо ініціаторами внесення, але інформація є, щоб ми розуміли, що у нас коїться. Добре? Так, питання?
У мене питання. У нас от окремо є пункт сьомий загалом про розгляд внесення змін до затвердження статутів, і є от ці, тут декілька окремо. Тут, власне, ці питання, вони покривають різні перейменування, чи як?
Це, якщо у нас у статуті назва найменування дитячих садочків або закладів загальної середньої освіти, там ліцеї, гімназії залишилися, і ми тільки змінили найменування, ми залишаємо і написали, що тільки розташування, ну, зміна найменування розташування даного
Угу.
І це входить в цей блок чотирнадцять.
закладу освіти. Так, це йде блок, блок заклади дошкільної освіти, заклади загальної середньої освіти. Якщо є якісь нюанси стосовно е, дитячих закладів перейменування, вони готувалися окремо. Ну це так, щоб у юристів у наших не було ніяких запитань.
Тобто в цьому питанні шість вулиці сто шістдесят п'ятому садочку ще є зміна.
Зміна відповідно до закону про дошкільну освіту було декілька так внесено змін.
Е...
Але ж саме ну, головне це у нас розташування та перейменування, да, закладу освіти, не перейменування, а місце знаходження даного закладу дошкільної освіти.
Угу. Всі ці пункти, які виносяться, вони стосуються саме змін на статут, в статутах і змін в найменуваннях, саме от по адресам, враховуючи нові назви, так? Тобто якихось по суті там змін не передбачається.
Так, так. Ні, ні, ні.
Дякую.
Колеги, ми тоді пропонуємо, ми взяли, взяли до відома цю ситуацію, це питання, ще раз я наголошую, що буде розглядатися на виконкомі, а потім вже виноситись на сесію, і ми в вересні будемо за них в сесійній залі голосувати.
Пакетом зараз.
Так, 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 так. Дякую, колеги. Якщо більше у нас питань немає, тоді е, дякую за те, що ми, ми взяли до відома, да, нам нам після того, як проголосує виконком, він буде виносити їх на сесію. Дякую вам, що зібралися, колеги. Да, нагадую, що да, наступного тижня ми очікуємо, очікуємо позачергову сесію і да, побачимо. Сьогодні не буде.
А, отменили?
Так.
Никто не сказал.
Нам не сказали? Ні.
Я отпуск на два дня отменила ради сессии. Мне никто не сказал.
Ми вчора, вчора це вирішили зранку, ми не змогли отримати.
Мені коли про комісію дзвонили, казали, що
Нет.